В Дубаях пройшли перші в світі перегони в реактивних костюмах. У майбутньому нас чекають роботаксі. Головне, щоб у нас не було як у фільмі «Термінатор». Сьогодні у випуску поговоримо про робот, який швидше спринтера Усейна Болта, оновлені MacBook Air на M3, ігровий ноутбук Redmi G Pro 2024 зі складною системою охолодження, перші в світі перегони в реактивних костюмах. Роботаксі отримало дозвіл на перевезення пасажирів у Лос-Анджелесі. Зручненько сідайте та готуйтеся отримати порцію найсвіжіших новин за цей тиждень. Готові? Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Роботостворення продовжується, і ми майже кожного тижня бачимо щось нове. І на цей раз китайська компанія Unitree Robotics представила свого дебютного людиноподібного робота, який швидше за спринтера Усейна Болта. Робот отримав назву H1, і його швидкість по рівній поверхні сягає 3,3 метра на секунду. До речі, світовий рекорд Болта 2,91 метра на секунду. Також з відеопрезентації ми побачили, що H1 танцює та демонструє неабияку координацію тіла, спускаючись сходами чи виконуючи стрибки у висоту. Робот має велику кількість суглобів, що дає йому 5 ступенів свободи рухів. А голова оснащена камерою глибини Intel RealSense D43 5i і лідаром Livox Mid 360 з оглядом 360 градусів. Вихідні дані яких аналізуються в режимі реального часу двома процесорами Intel Core i7 1265U. Ноги H1 приводяться в дію електродвигуном M107, розробленими самою компанією Unitree. Вони, можливо, не такі потужні, як в інших аналогах роботів, як, наприклад, Atlas від Boston Dynamics, але завдяки більшій легкій конструкції гідравлічного приводу H1 має кращу мобільність рухів. Мене от знаєте, що занепокоїло? Бачила у відео, як чоловік намагався збити з ніг робота, але йому хоч би що. І це мене наштовхує на деякі думки, ну ви розумієте. Ох, ці роботи. Головне, щоб у нас не було, як у фільмі «Термінатор». Поговоримо трішки про анонси гаджетів. Так, Apple презентувала оновлені MacBook Air на M3. Це популярна модель серед яблучних ноутбуків, тому давайте поговоримо про характеристики. Головною особливістю цієї моделі, яка представлена у двох варіантах 13 та 15 дюймів, стала можливість під'єднання до неї із закритою кришкою двох моніторів. M3 потужніший за свого попередника, а бенчмарк-тести показують приріст продуктивності на 17% в одноядерних та на 21% в багатоядерних завданнях. Це стосується і продуктивності графічного процесора, яка збільшилась приблизно на 15% в порівнянні з M2. Кожна модель в базі йде з 8 ГБ оперативної пам'яті. Втім, конфігуратор на сайті Apple пропонує доплатити $200 за варіант на 16 ГБ ОЗП та $400 за 24 ГБ.
Обидві моделі оснащуються накопичувачем на 512 ГБ. Проте можна замовити варіант і на 1 та 2 ТБ з традиційним кроком у $200. 13-дюймовий M3 MacBook Air коштує від 1099 доларів, а 15-дюймова модель від 1299 доларів. Остаточна ціна, як ви зрозуміли, залежить від обраної вами конфігурації. Ну і ціни, я скажу. Але це ж Apple. Цей тиждень багатий на презентації ноутбуків. І мені тут в очі потрапила ще одна новинка. Ігровий Redmi G Pro 2024 від Xiaomi. Redmi G Pro 2024 отримав 16-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 2,5К і частотою оновлення 240 Гц. Панель має час відгуку 3 мілісекунди, яскравість 500 ніт та підтримує 10-бітні кольори та технологію G-Sync. Ноутбук працює під управлінням процесора Intel Core i9 14900HH у парі з відеокартою RTX 4060. У новинці встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5, а також SSD-накопичувач PCIe 4.0 на 1 ТБ. Що найбільш важливо, як для ігрового ноутбука, це система охолодження, яка складається з двох вентиляторів, трьох теплових трубок і парової камери VS. Така система охолодження дозволяє ноутбуку споживати до 210 Вт. При цьому гранична продуктивність CPU та GPU становить 130 і 140 Вт відповідно. Продажі скоро почнуться, а ціна за такого ігрового звіра $1250. Буде цікаво глянути огляди на таку систему охолодження. Геймери оцінять. Ну і трішки цікавинок, бо куди ж без них. В Дубаях пройшли перші в світі перегони в реактивних костюмах. Реактивний костюм створив британський винахідник Річард Браунінг. Перший випробувальний політ пройшов у 2017 році. Костюм має 5 газотурбінних реактивних двигунів. Вони працюють на авіаційному, дизельному та біопальному. Сьогодні в такому костюмі можна розігнатися до 135 км за годину, а сумарна віддача реактивних двигунів 1500 кінських сил. У перегонах брали участь 7 пілотів, і в результаті перегонів сталася одна аварія. Переміг Іса Халфон, який почав літати в реактивному костюмі ще кілька років тому. Уявляю, які краєвиди бачили пілоти цих костюмів. Змагання, до речі, проходило над затокою в Дубаях. Тому, я думаю, видовище було ще те. А ви хотіли б політати в таких костюмах? Пишіть в коментарях. Хочу побачити справжніх поцінювачів екстриму. Ця новина не сподобається водіям таксі, а сподобається тим, хто постійно потрапляє в якісь казусні ситуації з водіями таксі. У майбутньому нас чекають роботаксі. А вже сьогодні компанія Waymo, яка належить Alphabet, отримала дозвіл на запуск своїх роботаксі в Лос-Анджелесі.
Тепер вони можуть перевозити пасажирів без водія в певних частинах міста та на півострові Сан-Франциско. Цей дозвіл було отримати непросто, адже установа, яка видає подібні рішення, зіткнулася з великою кількістю листів протесту від місцевих установ, таких як місто Південний Сан-Франциско та округ Сан-Матео. Не дивлячись на це, Waymo може розпочинати свою діяльність. При цьому компанія пообіцяла тісно співпрацювати з місцевими органами влади та громадами, щоб не пропуститися помилок через проблеми в програмному забезпеченні своїх автомобілів, які були виявлені при тестах роботаксі. Цікаво, а вони теж будуть вмикати лічильники очікування ще до того, як потраплять на місце призначення. Це ж і поскандалити не буде з ким. Цікаво, чи потрібне нам таке таксі? Цікаво, а чи є у вас якісь курйозні ситуації, пов'язані з таксі? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх прочитати. Якщо вам було цікаво, тоді не забувайте тиснути на лайк, підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не загубити нас в своїх підписках. Діліться з нами своїми думками в коментарях. Ну а я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!